Гольберт Злата, тринадцять років, вірш "У лоні України". Коли ріка в нестримному розгоні весною рине в море широчінь, ніщо не стане їй на перепоні, не перепинить пристрасних стремлінь. Як довго тиснути на зігнуту пружину, вона розпрямиться і лиха начувайсь, і ледве чи хто стримає лавину, якщо вже покотилась, полилась мільйони сніжних клаптиків лавина, мільйони нас, нескорений народ, де кожен з гордим іменем людина, і кожен не манкурт, а патріот. Нас панство сите тихо зневажало, тримало в незнанні, як у багні, і гідність людська врешті-решт повстала, прорвала греблю тиску і брехні. За власне право жити і радіти, самим свій шлях і долю вибирать, за те, щоб матір шанували діти, і щоб ніхто не смів її зайнять. У лоні України центр Європи, не зрадимо ж омріяній меті. Ми вільні люди, не тупі холопи, свобода нам, що сонце у житті. Людська ріка в революційнім вирі змила стіну обману й нечистот. Хай сплине час, і в злагоді, і в мирі ще буде гідно жити наш народ.